Ви коли-небудь зупинялися, щоб уявити, як це – жити в долині, де наручні годинники зайві, а світло, що проникає крізь скелі, визначає час сніданку, сезон посадки та співи, що заколисують ніч? У найсуворішій частині Гіндукушу, на північному заході Пакистану, калаші продовжують плести свою долю далеко від асфальту, хмарочосів та сповіщень мобільних телефонів. Їх налічується трохи більше трьох тисяч душ, розкиданих по долинах Бумбурета, Румбура та Біріра, але їхнє відлуння резонує з силою стародавнього серцебиття. Приєднуйтесь до мене, коли я, не поспішаючи та з відкритими почуттями дізнаюся, як їм вдається зберігати свої традиції в одному з найскладніших і найкрасивіших середовищ на планеті. Життя тут – це не романтичний жест, це непорушний договір з ландшафтом, який одночасно обіймає та кидає виклик. Села калашів тримаються схилів, які б розсипалися під вагою снігу, якби їхні мешканці не підтримали їх винахідливістю та рішучістю. Будинки, збудовані на терасах, спираються один на один, ніби шепочуть таємниці. Зима люта, літо коротке, а весна – це колективне свято, в якому кожен зелений паросток святкується як диво. Ця радикальна близькість до природи визначає їхній календар, їхню кухню та їхній спосіб кохання. Їхнє сільське господарство майже хірургічне. Кожен сантиметр орної землі ретельно обробляється, бо його втрата означала б відмову від фрагмента своєї ідентичності. Вони сіють пшеницю, ячмінь, кукурудзу та фруктові дерева, які всіюють долини несподіваними кольорами. Тракторів немає. Цикли читаються в глибині снігу попередньої зими та в положенні хмар, що кружляють над вершинами в червні. Вони керують своїм випасом за тією ж логікою. Кози та корови піднімаються на віддалені луки в супроводі пастухів, які знають кожен поворот, кожну лікарську траву та кожну тінь, де може ховатися леопард. Дім обертається навколо вогню. На кухнях калашів вогнище – це вогнище, яке ніколи не гасне. Там печуть коржі, підсмажують зерно, готують настої трав, зібраних у горах, а молоко перетворюють на густий йогурт. Ночі сповнені історій, міфів про духів, які охороняють струмки, оповідей про старійшин, які перетнули льодовики, та легенд про неможливе кохання, запечатане під небом, яке тут чистіше, ніж будь-де.
Кожен, хто приїжджає вперше, вражений тим, як жінки задають ритм спілкування. Їхні чорні сукні, шоти, вишиті помаранчевими, зеленими та бірюзовими нитками – це виткані літописи, що розповідають генеалогії та настрої. Кожен стібок натякає на дерево, тварину чи божество. Головні убори – сус, рясніють мушлями, намистинами та пір'ям. Вони не просто прикраси, а мовчазний діалог з місцевою космологією та з їхніми предками. Гендерна рівність – це не імпортоване гасло. Вона вписана в Д Н К їхньої культури. Жінки та чоловіки вільно обирають своїх партнерів, а розлучення не несе жодної стигми. Коли стосунки розквітають, це святкується перед усією громадою круговими танцями, вином з дикого винограду та піснями, що переплітаються зі сміхом та меланхолією. Якщо стосунки не процвітають, достатньо офіційного оголошення. Кожна сторона повертається на свій шлях без провини та з благословенням долини. Так, ви правильно прочитали. Калаші виробляють вино. У країні, де алкоголь заборонений, їхні виноградники розташовані на крихітних терасах, що межують зі скелями. Збір винограду вимагає рівноваги, довіри та спокою. Сусло бродить у дерев'яних чанах, і коли воно набуває потрібного аромату, його залишають для свят або для зустрічі гостя. Розділене глечиком вина – це акт священної гостинності. Той, хто п'є з вами, стає в очах громади довіреною людиною. Свята складають основу їхнього емоційного календаря. Наприкінці весни спалахує Джоші – фестиваль відродження, під час якого люди дякують за повернення тепла та благословляють урожай. Щоки фарбуються в червоний колір, відтінок світанку, а барабани гримлять з пульсацією, що резонує зі скель. Потім настає Учао на честь зібраного врожаю, і красномовні молитви просять захисту для зерносховищ. Наприкінці року святкується Чаумос – зимовий ритуал, який триває майже два тижні та поєднує бенкет, молитву та впевненість у тому, що, незважаючи на сніг, колесо життя не зупиниться. Їхня релігія – це поетична система анімістичного політеїзму. Божества захищають долини, річки та тварин. Кожен щоденний жест вимагає дозволу духа. Ось чому досі практикуються жертвопринесення кіз або курей. Це символічні пакти, які, на їхню думку, врівноважують Всесвіт. Жінки також використовують базалі, хатини, де вони знаходять притулок під час менструації або пологів. Ззовні це виглядає як ув'язнення, однак для них це інтимна скоринка сестринства та турботи про себе, в якій передаються пісні, лікувальні рецепти та мистецтво супроводжувати життя, що приходить. Мова калашамун, споріднена з давніми дардськими гілками, збереглася без формальної граматики. Її вивчають, слухаючи історії на березі річки або допомагаючи лущити кукурудзу.
Кожна інтонація містить нюанси, які важко перекласти. Тому старійшини повторюють генеалогії та вірші, доки вони не закарбуються в колективній пам'яті. Протягом століть ці долини були майже непрохідними, але останнє десятиліття принесло сюди гравійні дороги та допитливих відвідувачів. Туризм приносить дохід, так, але він загрожує витонченій культурній архітектурі. Калаші чемно нагадують нам, що не кожен ритуал – це видовище. Уряд Пакистану оголосив цю територію об'єктом культурної спадщини, хоча захист часто стикається з браком ресурсів. Щоб дивитися в майбутнє, вони утримують громадські школи, де діти вивчають арифметику разом з історією клану, ритуальні пісні та кодекси поваги до гір. Мета полягає в тому, щоб вести діалог зі світом, не втрачаючи своєї ідентичності. Вартові вежі, які колись захищали долину, тепер служать метеорологічними пунктами спостереження. Звідти можна відчути шторми, які можуть спустошити цілі гірські схили. Ремісники різьблять шовковицю та перетворюють колоди на ритуальні чаші чи підвісні мости. Ніщо не витрачається даремно, стружка насичує ароматом вечорів, горячи у вогнищах. Економіка базується на обміні горіхів, меду, кіз та спогадів. Гроші обертаються, але справжнє багатство вимірюється насінням, обробленими терасами та історіями, гідними того, щоб їх розповіли теплом вогню. Їхнє походження залишається оповите таємницею. Деякі генетичні дослідження вказують на певну близькість до середземноморських популяцій і підживлюють легенду, яка пов'язує їх із солдатами Олександра Македонського. Інші стверджують, що вони є ізольованою гілкою дардів. Академічні суперечки мало хвилюють калашів. Важливо лише пшениця, яка проросте завтра, і вино, яке топчуть сьогодні. Бувають пори року, коли долини відрізані. Лавини блокують стежки, а мости вкриті снігом. Саме тоді оповідачі ходять від будинку до будинку, розповідаючи епічні історії, що пахнуть сосновим димом. Діти, загорнуті в козячі шкури, вирізьблюють флейти, щоб супроводжувати танці наступного сезону. Їхня кухня сувора та креативна. Сочевичні супи з дикорослими травами, прісний хліб, спечений на розпеченому камінні, кислий йогурт з огірками та волоськими горіхами, а також розплавлена козлятина, яка раптом роз'їдається. Все це запивається легким вином з долини, яке викликає сміх і заливає щоки рудим кольором. Музика б'ється зі шкіряних барабанів та очеретяних флейт.
Мелодії циклічні, майже гіпнотичні, створені для того, щоб годинами підтримувати несподівані повороти сюжету. Тексти пісень зберігають генеалогії, сільськогосподарські перемоги та кохання, що не піддавалося логіці. Коли помирає старійшина, його репертуар співається хором, щоб не загубитися жодного куплета. Серйозні злочини трапляються рідко. Суперечки вирішуються на зборах, де кожен голос дорослого має значення. Громада надає перевагу тимчасовому виключенню як покаранню. Життя поза племенем, без ритму барабанів чи аромату свіжоспеченого сиру – це найсуворіше покарання, яке тільки можна уявити. Але двадцять перше століття пробирається крізь щілини – радіо, телефони, антени. Виникають дилеми щодо того, як інтегрувати сонячну електроенергію, не порушуючи ритуального календаря, або як продавати вироби ручної роботи, не применшуючи священні предмети. Деякі молоді люди вивчають медицину чи інженерію в місті та повертаються з ідеями світлодіодних ламп та систем крапельного зрошення. Інші бояться, що місто зітре їхнє коріння. Зміна клімату також невблаганна. Льодовики тануть передчасно, а колись спокійні річки тепер течуть непередбачувано. Сільськогосподарські тераси зміщуються, що вимагає підпірних стін та відновлення лісів місцевими видами. Адаптація – це лише ще один розділ у сазі про стійкість їхніх предків. Відвідування долин Калаш вимагає поваги. Недостатньо просто направити камеру. Потрібно сісти, випити миску йогурту та слухати, не поспішаючи. Терплячий мандрівник відкриє для себе, що краса полягає не лише в альпійській листівці, а й у щедрості народу, який вирішив зберегти майже зниклий спосіб життя. Чого ми можемо навчитися? Можливо, святкувати кожну пору року як розділ, вартий повільного читання, повертати природі щось з того, що ми беремо, сприймати кохання як круговий танець, який починається або зупиняється без драми. Калаші зі своєю зменшеною чисельністю та багатовіковими традиціями демонструють, що культурне розмаїття є спадщиною всіх, воно відкриває альтернативні шляхи до одноманітності. Шлюб тут розквітає на очах у долини. Молодий чоловік зізнається у коханні, даруючи своїй нареченій шматок сиру з власного стада. Якщо вона збереже його, поки він не дозріє, вони оголошують про свій союз під час наступного джоші. Грошового приданого немає, багатство вимірюється в насінні, козах та історіях, вплетених у колективну пам'ять. Виховання дітей є спільним. До п'яти років вони проводять день з матір'ю та жінками клану. Потім, з дерев'яним луком та мішком горіхів на плечах, вони супроводжують пастухів і вчаться рятувати кіз з ярів. Формальна освіта супроводжується історіями та математичними задачами, заснованими на діленні горіхів або вимірюванні довжини зрошувальної канави.
З настанням вечора порожнистий барабан скликає родини разом. Старійшина декламує імена своїх предків у зворотному порядку, переплітаючи голоси молодих і старих, немов хтось тче резонансний килим, щоб захистити їх від забуття. Їхній пантеон величезний. Джестак охороняє вогнище, Балумайн втілює силу воїна, Махандеу спостерігає за пастухами, а Індра розмовляє з блискавкою. Коли блискавка розколює дерево, як скромну компенсацію пропонують вино та смажене зерно. Похорони проводяться у білому одязі. Померлого кладуть у різьблену труну під супровід співів та вина. Лише після того, як розказано всі історії, відбувається поховання. Це гарантує, що досвід померлого включений у життєво важливу тканину громади. Клани розподіляють обов'язки – пастухи, охоронці мови, ремісники, тлумачі снів. Рішення, що стосуються всієї долини, обговорюються під багатовіковим горіховим деревом. Голоси стикаються, доки не виникне консенсус, який піклується про землю та заспокоює его. Далі маленькі радіоприймачі передають новини про війни та зростання цін на нафту. При світлі молодика калаші аналізують, чи вплинуть ці далекі події на ціну на газ, чи загрожуватимуть нестійкому спокою їхньої долини. Тиск з боку сусідів, які прагнуть навернути їх до ісламу, долається за допомогою діалогу. Вони запрошують імамів на свої партії, щоб продемонструвати, що дві системи вірувань можуть співіснувати, не заперечуючи одна одну. Хоча така дипломатія не завжди придушує нетерпимість, вона запобігає кривавим зіткненням. Діаспора відіграє свою роль. Молоді випускники з міста надсилають грошові перекази, які стають книгами, сонячними панелями та козлячими козлятами. Щоліта вони повертаються з міськими селфі і, повертаючись на дно долини, згадують, що їхня ідентичність б'ється в ритмі барабанів чаумос. Зйомки тут вимагають етичних зобов'язань, жодної експлуатації інтимних образів чи драматизації бідності. Плем'я відмовляється стати трофеєм для сенсаційних документальних фільмів. Експерти кажуть, що якщо популяція залишатиметься стабільною, а ресурси будуть використовуватися розумно, калаші виживуть щонайменше ще століття. Але цей прогноз залежить від стану річки, міцності русла та стримування амбітних гірничодобувних проєктів. Звідси нагальність каталогізації ендемічної флори, оцифрування пісень та картографування історичних маршрутів. Уявіть, що ви прибуваєте до Бумбурету після годин подорожі звивистими дорогами. Вас зустрічають квітковим намистом і келихом вина. На задньому плані водоспад створює швидкоплинну веселку, а дитина підходить до вас з мобільним телефоном.
Ця сцена підсумовує парадокс калаша. Однією ногою міцно стоїте на стародавньому камені, а іншою обережно на глобальній оптоволоконній мережі. Коли ви підете, вам дадуть свіжі волоські горіхи та гладенький камінь з річки. Це нагадування про те, що справжнє багатство не поміщається у валізу. Коли вас поглине міська метушня, доторкніться до каменя, послухайте уявний шепіт Гіндукушу та пам'ятайте, що є долина, де життя написано ялицево-зеленим, винно-червоним та сонячно-золотим чорнилом на вершинах, які ще ніхто повністю не підкорив. Ось так і існують калаші, не як музейний експонат, замкнений у запилених скляних вітринах, а як живий маяк, що проливає світло на малопрохідні маршрути та нагадує світові, що є інші шляхи, інші ритми, інша логіка для досягнення завтрашнього дня. Варто лише спостерігати за гіпнотичним обертанням танцівниці, руки, розпростерті немов крила, що обіймають зоряне небо, щоб зрозуміти, що кожен поворот містить урок стійкості. Варто лише поглянути на стареньку зі втомленими очима та твердими пальцями, яка вишиває цілі сузір'я в чорноті свого кадру. Стібок за стібком вона пов'язує історії свого роду з картографією небесного небосхилу, сплітаючи невидимі мости між минулим і майбутнім. Варто лише послухати маленьку козенятку, яка бекає на світанку на крутій скелі та оголошує краще за будь-який метеорологічний додаток, що погода буде сприятливою. У цьому беканні мудрість, що передається поколіннями, які читають вітер, як моряк читає океанські течії. Кожен із цих повсякденних жестів – поворот, стібок, бекання – засвідчує, що культурне розмаїття – це не екзотична прикраса чи розкіш, зарезервована для туристичних каталогів, це фактично найнадійніший страховий поліс людства від потрясінь історії та примх планети. Коли ми піклуємося про це розмаїття, ми наповнюємо його киснем. Коли ми його захищаємо, ми запобігаємо сірій уніформі однорідності, яка заполонила кожен тротуар. А коли ми його святкуємо, ми перетворюємо його на поліфонічний хор, здатний гармонізувати відмінності, які в іншому випадку були б розірвані конфліктом. Ні, це не романтизм чи ностальгічне прагнення до мальовничого. Це практичність, глибока мудрість, яка розуміє, що жодна мова ніколи не зможе назвати всі людські емоції, що жоден ритм не буде достатнім для супроводу всіх ритуалів серця, і що жоден моральний компас, яким би витонченим він не був, не зможе провести всі народи через усі екзистенційні перехрестя, які готує майбутнє. Ось чому твердження, що калаші освітлюють різні шляхи, не є порожньою метафорою.
Це визнання того, що їхній спосіб життя, їхні пісні, їхня тиша і навіть те, як вони розподіляють талу воду в стародавніх зрошувальних канавах, розширюють діапазон альтернатив, доступних для всього виду. Збереження цього діапазону можливостей, зрештою, є найяскравішим способом забезпечити, щоб майбутнє продовжувало мати більше ніж одну мову, більше ніж один ритм і більше ніж один етичний компас, за допомогою якого можна орієнтуватися у величезній, складній і часом заплутаній географії людства.